Спробуйте пізнавати емоційне через раціональне. Якщо у вас є проблеми з ідентифікацією емоцій, з розумінням своїх відчуттів, то перше, що я пораджу для того, щоб розвивати свій емоційний інтелект, це раціоналізувати. Тому що раціоналізація сприймається нами як безпечний процес. Психіка якраз страхує нас від певних відчуттів, і коли з цих неприємних відчуттів було дуже багато, у дорослому віці може виникати такий собі емоційний ступор, коли у багатьох ситуаціях ти не знаєш, що ти відчуваєш. Ти розумієш, що ти там відчуваєш злість чи сильну радість, але от так, що далі, які можуть бути відтінки емоцій, от з цим виникають певні проблеми. І де тут раціоналізація? Це коли ми аналізуємо кожну ситуацію на предмет емоційного забарвлення. Що я могла відчувати в цій ситуації? Як людина продемонструвала мені свої емоції чи відчуття? Чи вона про них сказала, чи на це якась міміка та жести вказали? Що зазвичай люди взагалі в таких ситуаціях відчувають? Як це може бути? Так поступово ви почнете розширювати свій емоційний спектр, відповідно, десь дозволяти собі відчувати ці емоції, ну і краще розуміти, власне, як відчуття свої, так і відчуття людей.